Чоловічі футболки TOPMAN розміру М. Це є такий молочний колір, 100% котончик. Навколо шийки така манжетна резиночка. Футболочка Nike розміру S, Mark Spencer розміру S, Regata розміру іде S, S, M, L, TOPMAN розміру М, Харлей, футболочка розміру М, L, XL, L. Така розміру Харлей S, Пенгвін, розміру йдуть М, чорному кольорі та темно-зеленому, розміру М. TOPMAN. TOPMAN йдуть такі розміри М та XS. Така в білому кольорі розміру М, розміру L. Така футболочка та М.